Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Сьогодні я хотів би поговорити про майбутнє українців в Німеччині і політичні зміни, які чекають Німеччину, і як це вплине на українців. Можливо, ви вже чули, нещодавно вийшов скандальний репортаж видання «Коректив», яке провело відповідне розслідування однієї зустрічі, яка була двадцять п'ятого листопада двадцять третього року в місті Потсдам. Це була таємна зустріч представників неонацистського руху і праворадикальної партії А Ф Д, Альтернатива для Німеччини. На цій зустрічі були присутні, по-перше, багато представників різних професій, це юристи, і медики, і депутати Бундестагу, представники партії А Ф Д. І був навіть такий праворадикальний представник нового руху Мартін Зельнер, який виступав з докладом. І саме він запропонував видворяти з Німеччини і депортувати, навіть там створити якийсь анклав в Північній Африці для того, щоб туди видворити всіх мігрантів і навіть німців з мігрантськими корнями. Взагалі досить погана тенденція, друзі, я вам скажу, тому що е, нічого хорошого для українців це в майбутньому не принесе. Чому? Дивіться, в цьому році, у дві тисячі двадцять четвертому, пройдуть Ландесвайль, тобто вибори до місцевих ландтагів. І увага всієї Німеччини буде прикута до двох земель. Це Саксонія і Тюрінгія. Чому? Тому що саме в цих землях лідирують партія «Альтернатива для Німеччини». Ну, по крайній мірі, як про це пишуть і е, заявляють деякі німецькі видання. Е, на даний час по всій Німеччині і в Тіктоці, хто дивиться німецький Тікток, ви, можливо, помітили, багато людей виражають свою думку проти А Ф Д, проти того, що ця партія виступає як праворадикальна, і вона, в принципі, являється популістською партією, яка по великому рахунку не має якоїсь конкретної перспективи і програми розвитку для Німеччини, а вона, як сказав один із тікток-блогерів, вона просто повертає країну в минуле. І, в принципі, партія займає позицію, простими словами, як було класно раніше, як погано зараз і яке погане майбутнє нас чекає. Але по великому рахунку партія, будучи праворадикальною, для нас, українців, мігрантів, друзі, нічого доброго не несе. І е, в цьому році, якщо на виборах до е, Тюрінгії і Саксонії переможе партія А Ф Д, праворадикальна, до речі, яка в Саксонії визнана е, праворадикальною екстремістською партією, це дуже буде поганий знак, тому що багато депутатів Ландтаги, вони Будуть формувати відповідну політику в цих землях, і це буде впливати також і на загальну політику в Бундесраті. Це варто розуміти. В наступному році, в дві тисячі двадцять п'ятому році, відбудуться вибори в Бундестаг. І отут саме цікаве, хто набере скільки голосів. Буквально нещодавно одна із організацій ІНСО провела відповідне опитування. Як ми бачимо на малюнку, тридцять один відсоток можливо набрали би Це Де У, Це Зе У. Ну, це Баварія фактично. двадцять три відсотки партія А Ф Д, чотирнадцять відсотків Ес Пе Де, і бачите, у них на один відсоток впав рейтинг. Грюни, зелені дванадцять відсотків, Еф Де Пе трішки-трішки проходить п'ятивідсотковий бар'єр і набирає п'ять відсотків, ліві чотири відсотки, тобто вони навіть до п'ятивідсоткового бар'єру не доходять. Ну і всі інші там вони також не проходять п'ятивідсотковий бар'єр. Про що це каже, друзі? Це каже про те, що якщо за цей рік тенденція щодо виборів в Бундестаг не зміниться, то партія А Ф Д може набрати багато голосів. І як це вплине на мігрантів? Ну, звичайно, вони почнуть формувати відповідну політику антимігрантську. І зараз я скажу, і так в Німеччині дуже важко, і так немає одновекторної єдиної політики в питаннях міграції в Німеччині. А в дві тисячі двадцять п'ятому взагалі може бути дуже гаряче. І, до речі, росіянам, які проживають в Німеччині, і російським німцям, от, їм також <laughs> не варто радіти, тому що хоч А Ф Д і близька до е, Росії, але це не означає, що це не зачепить росіян, які мігрували в Німеччину і тут проживають. Я вважаю, що А Ф Д е, зацепить всіх мігрантів і всіх людей, які мають мігрантське минуле, і буде дуже всім важко. Тому, друзі, слідкуйте, дивіться за цим, але нічого доброго на цей момент це не несе. І оці зустрічі, на яких обговорюються питання, вже зараз обговорюються питання видворення мігрантів, це дуже погана тенденція. Нічого доброго поки що немає. Звичайно, останнім часом пройшло багато мітингів в підтримку демократичних цінностей проти А Ф Д і в Ляйпцигу, і в Берліні. Але побачимо, як воно буде. Тому, друзі, враховуйте це і слідкуйте за новинами, тому що в подальшому це може вплинути на нашу з вами долю в Німеччині. І дуже важливо, з ким об'єднається А Ф Д, в яку коаліцію чи в опозицію вона піде. Ну, я думаю, що більш всього це буде опозиція для А Ф Д. Я не впевнений, що, наприклад, ця ж сама Ц Д У, Ц З У об'єднається з А Ф Д, але також це, але це реально, це можливо. Тому ми повинні це враховувати. Все залежить від багатьох показників. Пам'ятайте про це, що майбутнє в Німеччині також відповідним чином хмуре. І поки що нічого гарного я в цьому не бачу, друзі. Тому ось так, бережіть себе, всього вам найкращого, з повагою, ваш адвокат Демченко.